Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA, і я підготував для вас чергове відео по Premiere Pro. Ось такий цікавий ефект я хочу вам запропонувати сьогодні. Ну і давайте почнемо. Вже є в мене оце невеличке відео з дівчиною. І тепер ми будемо додавати до неї ефект скла. Ну, назвемо його так, я не знаю, як він називається, але ефект скла нехай буде. Знову переходимо в те, що я неодноразово вам показував, де можна взяти Adjustment Layer. Ось тут ми в цьому меню вибираємо Adjustment Layer, це такий регулювальний шар, погоджуємося і перетягуємо його от звідси на те місце, де нам потрібно буде застосовувати цей ефект. Стаємо на нього, виділяємо його мишкою і будемо зараз з ним працювати. Нам потрібен ефект, який називається Transform. Вводимо його англійськими літерами у пошуковій стрічці тут. І зверніть увагу, нам потрібен ефект Transform, а не папка Transform. Тобто вибираємо ефект, да, в Distort, вибираємо ефект Transform і перетягаємо його на наш шар, на наш Adjustment Layer. Ось він у нас є у віконці контролю ефектів. І тепер починаємо працювати. По-перше, нам потрібно змінити scale, показники скейлу, але по-різному, трошки не так, як завжди. Ми знімаємо цю галочку і тепер ставимо висоту з масштабу 150, а ширину ставимо 30. Це буде у нас ширина якраз тієї стрічки, яка буде у нас проходити повз або через весь екран. Тепер у нашому трансформі ставимо масштаб 120, і у нас виникло ось таке збільшене вікно, або збільшена частина зображення нашого кліпу. Вона посередині екрану. Треба нам розвернути за допомогою Rotation, розвернути, давайте 25 поставимо. І розвернули його на 25 градусів. Все, ось ми отримали таке збільшене зображення посередині нашого екрану. Але, як у прикладі, ми маємо перемістити його на початок екрану і на початок кліпу. І будемо отак по діагоналі, воно буде рухатися з верхнього лівого кута до нижнього правого. Для цього стаємо на початок кліпу І будемо змінювати position. Беремо, просто перетягаємо, рухаємо position і змінюємо його місце. Ось так на початку кліпу його не буде на екрані видно. Ключовий кадр. Я, мабуть, забув сказати, що треба ж включити ключовий кадр. Все, тепер у нас на екрані нічого немає. Буде рухатись у нас наша смужка. Це зліва направо. Тепер переводимо в кінцеве положення і знову змінюємо position. Ключовий кадр самостійно вже автоматично він активується. І переносимо його на кінець у цю позицію. От уже у нас, дивіться, рухається наша смуга і ось такий невеличкий ефект скла присутній, скажімо. Що нам потрібно зробити тепер? Щоб трошки додати ефекту цього, ну от ми візьмемо і продублюємо цей шар. Затискаємо Alt і правою кнопкою миші тягнемо вверх. Таким чином ми просто дублюємо шар. І зробимо ще раз так. Зробимо три таких adjustment layer, щоб у нас було таке потрійне, наче потрійне відображення. Ось так. Тепер у нас є три оцих, бачите, скла. І посередині воно так наче зливається, а по краях трохи розходиться, наче така перспективка невеличка у нас виникає. Ну, от, фактично, ми вже досягли самого цього ефекту, але тепер спробуємо його трошки змінити, трошки прикрасити, щоб у цей момент проходу обличчя дівчини десь посередині кадру у нас виникало таке трохи, ну, як свічення, да, сяяння, можливо, просто такий, наче сонячний день. Там все таке похмуре, а ми зробимо трошки сонячним таким. І для цього нам потрібно ефект Glow. Напишемо в пошуковій стрічці Glow і вибираємо цей VR Glow. Застосовуємо його лише на нижній Adjustment Layer. І вже, бачите, трошки змінилося зображення, але ми ще будемо його регулювати. У нас є оцей можливість вибрати колір.
Давайте трохи такий жовтіший, більш гарячий візьмемо. Ну, ось десь такий. От, і тепер будемо працювати. Обов'язково, щоб цей колір застосувати, ставимо цю галочку. І тепер будемо регулювати так, щоб нам, ну, так, як нам сподобається, скажімо так. У нас є декілька показників, якими ми можемо змінювати оцей тон. Все тепер буде з жовтим тоном, але нам потрібно відрегулювати таку, додати сонячність. Це забагато, бачите, воно засвічує небо, а нам таке не потрібно. Тому зараз трохи пограємося з цими показниками і спробуємо. Ну, от вже, бачите, таке більш-менш жовте. Але треба, щоб трошки небо було пропрацьоване у нас, бо його зовсім не видно. Так, це нас також не влаштовує. Скинемо. До речі, я не пам'ятаю, чи розказував вам чи ні, але оцими стрілочками, такими круглими, можна завжди повернутися до попереднього значення, вірніше до дефолтного значення. Так, якщо натискаєте цю стрілочку, то вона повертає на дефолтне значення. Дуже зручно, і я цим доволі часто користуюся. Ну, от приблизно таке, але давайте подивимося. Ну, ось так яскравіше, наче такий сонячний трошки день, більш сонячний. Це нам нічого не допомагає. І десь, можливо, тут трошечки ми такого жовтенького сяйва такого додамо. Ну, давайте приблизно отак нехай буде. Ось і вже ми фактично досягли того ефекту, якого ми хотіли. Бачите, як я вам і обіцяв, просто, абсолютно нескладно, легко можна зробити, прикрасити своє відео ось таким чином. Але, застосовуючи цей ефект, можна зробити і ось таке більш сумне відео, коли, бачите, у нас є різниця між нашими квітучими містами і те, що з ними зробили орки. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових цікавих відео.